Зараз ми на прифронтовій території, і в цих складних умовах навіть проста тарілка гарячої їжі стає вагомою підтримкою, а спільна турбота й добро здатні зробити справжні дива.
Це чотири. І ще, і ще одну.
Незважаючи на те, що сьогодні ми переживаємо жахи війни, українці не відмовляються від своїх традицій. Масляна завжди була для українців часом, коли родини збиралися за одним столом. Три порції, там по чотири, вони для родин ще беруть. Це дуже важливо, що це люди, а вони беруть же для всіх родин. Тому це гораздо більше. Ми боремося не лише за мир і свободу, а й за право залишатися собою, зберігати рідні звичаї, українську мову, культуру, історію. Кожна тарілка гарячої їжі, кожна порція млинців – це єднання, спільне нагадування, що ніякі обставини не здатні зламати українську духовність, українську націю, яка, попри все, сповнена любові до ближнього і безумовної віри в перемогу.
Скажи, пожалуйста, чим ти харчуєшся?
Тож нехай навіть у найтяжчих умовах Масляна збере нас за столом, стане символом української незламності, життєвої сили й розумінням того, хто ми дійсно є.
А скільки? Три штучки, да?
Разом, у вірі та любові, ми обов'язково здолаємо всі випробування і збережемо Україну.